Хоч у підвалі, але з азартом і гарним настроєм. Так у дітей Харкова проходить відкритий урок з брейкінгу та тімбілдингу. Організатори кажуть, що подібні майстер-класи стали вже традиційними. Цього разу вирішили дітей познайомити з кількома напрямками вуличних культур, що зараз в тренді серед молоді.
Ми продовжуємо серію відкритих тренувань. Сьогодні ми проводимо відкрите тренування з брейкдансу. У нас було дуже багато прохань, щоб ми провели по брейкдансу. Це вуличні культури, вони дуже розвиті в Харкові, дуже великий попит на ці тренування. Тому ми будемо ще проводити такі тренування із брейкдансу, тому що не всі змогли сьогодні попасти. Тренування проводить Центр вуличних культур, наші харків'яни, дітей десь не більше 50 дітей. І проводимо ми в безпечному місці, як потрібно зараз.
Це більш майстер-клас направлений на те, щоб діти разом провели якийсь час, тому що на зараз, на жаль, нічого не працює. Ні учебні заклади, нічого такого. Але більш, якщо ми углубимося у програму, то це більш тімбілдинг, щоб діти, ми розподіляємо дітей на команди, і вони вчаться разом щось робити, різноманітне завдання. Також ми їх відкриваємо познання у сфері музики, хіп-хоп музики та, якщо ви знаєте, що таке вертаки, то ми їм розповідаємо, як вони працюють, як музика йде з вінилових пластинок непосередньо до колонок.
Кто готовый к заданию, кто самый смелый?
Очень понравилось. Очень классно. Я люблю крутить брейкданс.
Очень понравилось. Я узнала много о диджействе. Потом понравилось, как выступали взрослые мужчины, которые показывали. Очень понравилось. И как мы всей командой проходили соревнования.
Я умею брейкданс. И мне очень подобалося, що танцевали всякие тренера, все такое. А еще мне нравится баскетбол.
Таке время дуже актуально, дуже потрібно, потому что в основном дети сидят дома, выходить боятся куда-то. Вот, а поэтому для них сейчас это хоть какая-то веселье. Вот, ну и он счастливые какие.
Ми вже неодноразово відкликуємося на пропозицію департаменту щодо співпраці в організації заходів для дітей. Один із напрямків нашої діяльності, так само тут в Харкові, є праця з дітьми. Ми маємо при Карітасі досить великий центр дитячий, де ми проводимо різні заняття, майстер-класи, тренінги для різного віку дітей. І так само радо долучаємося до тих заходів, які організовуються на рівні міста.
Леся Копелюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Новини Харків.